У будівлі, де працюють волонтери благодійного фонду «Спарта», часто вимикають світло, проте роботу це не зупиняє. Тут справжній цех з виробництва кікімор, маскувальних сіток, накидок для снайперів по сезону і не тільки. Все про все тут знає Валентина, відома серед своїх як мама Валя. Її організація допомагає військовим з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми не закінчували роботу з дві тисячі чотирнадцятого року. Я е, професіональна швея, і так і все время шила, і сітки в'язали, і це все-все-все як було, так залишилось з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми вже зв'язали більше двох кілометрів сіток оцих маскувальних.
А ще волонтерки шиють наколінники, нашоломники, сумки гранатометника, балаклави, бафи, спеціальні подушки, підсумки на розвантажувальні пояси, в'яжуть партіями шкарпетки. Також фонд збирає кошти на дороговартісну техніку для бійців на гарячих напрямках фронту.
Дрона, павербанки, як же, планшети. І зараз закуповуємо знов для шістдесятки. У них там складно, вони на Бахмуті теж, техніку теж закуповуємо.
Сюди приходять люди різного віку та різних професій. Хтось тут щодня, а хтось допомагає раз на тиждень. Діляться, підтримка армії для них справа не тільки рук, а й серця. Галина Голобородько переселилася до нашого міста ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді і волонтерить.
Я як тільки приїхала, шукала, де мені знайти волонтерів, бо дуже хотілося допомагати армії. І довго шукала, і в п'ятнадцятому році, коли святкували День Незалежності на Поштовому, то там і познайомилася з волонтерами і прийшла сюди вже в Спарту.
Бійці постійно на зв'язку з волонтерами «Спарти». Військові пишуть слова вдячності на прапорі та дарують шеврони. У волонтерській організації завжди раді новим людям та запрошують приєднуватись усіх, хто готовий разом з командою йти до перемоги. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.